Біфрен – спокій за ясної голови.
В ефірі інформаційний марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Мої вітання. Авіація, дрони «Камікадзе» і реактивна артилерія. Миколаївська область потерпає від обстрілів російського агресора. Вночі ворог вдарив по промисловій зоні Миколаєва зенітно-ракетними системами С-300. Попередньо ніхто не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. Три ворожі дрони «Камікадзе» атакували портову інфраструктуру Очакова, але їх збили українські військові. Околиці сільських громад вздовж берега Дніпровського лиману Росія обстріляла касетними снарядами. Постраждалих немає, повідомляє оперативне командування «Південь». Під постійним вогнем залишаються села Березнегуватської громади та залізнична станція Березнегуватого. А ворожу ракету Х-31 знищила в повітрі наша протиповітряна оборона. Також наші захисники на півдні приземлили російський безпілотний розвідник типу «Орлан-10», а у Баштанському районі збили ворожий штурмовик Су-25. На півдні наша авіація і артилеристи за добу завдали 5 ударів з літаків і 250 з артилерії. Знищено контрольно-спостережний пункт та склад з боєприпасами у Бериславському районі Херсонщини. 5 мирних мешканців Донеччини загинули вчора через обстріли рашистів. Про це повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. 4 ворог вбив у Курахівці, одну людину в Бахмуті. Ще 10 людей поранені. Загалом від початку повномасштабної війни на Донеччині росіяни вбили майже 900 цивільних, понад 2000 поранені. Це не враховуючи жертв у Маріуполі та Волновасі. Голова області вкотре закликає людей виїжджати з регіону, адже через агресію росіян безпечних місць на Донеччині немає. Українські сили зміцнюють позиції біля Лиману на Донеччині. Росіяни вже майже в оточенні, повідомляє у своєму звіті Американський інститут вивчення війни. За їхніми даними, Збройні сили України продовжують наближатися до Лиману, визволяючи все нові і нові населені пункти. Експерти інституту повідомляють, що за останні 2 дні наші військові взяли під контроль кілька, кілька сіл поблизу Лиману, про що поки офіційно не повідомляли. На їхню думку, вже незабаром Збройні сили України можуть відрізати останні логістичні шляхи окупантів і взяти їх в оточення. Прокуратура повідомила про підозру 5 російським військовим, які в лютому в Гостомелі розстрілювали автомобілі зі мирними мешканцями. СБУ їх ідентифікувала. Це бійці зведеного загону підрозділів Росгвардії з міст Кемерово та Новокузнецька, а також із загону спецпризначенців Красноярського краю. За даними слідства, ці російські військові більш як 6 годин поспіль розстрілювали цивільні автівки, на яких люди намагалися виїхати з-під обстрілів. Від їхніх рук загинуло 5 людей, ще 6 отримали поранення.
Це такі як удари, сипеться скло, сипеться. Я просто так накрила руками голову. І я пам'ятаю, що я казала собі, я тоді не розуміла, які травми я отримала. Реально було важко дихати, я дихала досить так, ну, приривчасто, і мені було важко дихати насправді. Я позвонила своїй подрузі, з якою був мій син. Я пам'ятаю, як зараз свої слова, я сказала, що якщо я помру, то всинови мою дитину.
Це було 25 лютого. Росіяни з усіх видів озброєння розстріляли більше 10 автомобілів. 38 куль мінімум випустили в один з автомобілів, а найбільше було 178 влучань по одній з машин. Є 41 свідок цього злочину. Призначені десятки експертиз і є відео з камер спостереження, розташованих поруч із місцем розстрілів. Також є відеозапис свідка подій. Відео та спогади про ці події тих, хто таки вибрався, публікує Нацполіція.
Вони розстрілювали як на сафарі, можна сказати, ці транспортні засоби. Кількість влучень, ще раз кажу, вона перевищувала щонайменше 38. Тобто це не разовий постріл когось десь там, хто десь вибився з команди і не виконав. Це була централізована команда.
Світ має діяти превентивно на всі погрози Росії на анексію українських територій і шантаж ядерною зброєю. Про це президент Володимир Зеленський сказав під час спілкування зі студентами і викладачами Гарвардського університету. Також він розповів, що очільник Кремля знову хоче зламати зернову експортну ініціативу, від якої залежить продовольча безпека десятків мільйонів людей. Зеленський наполягає, що наслідки мають наставати для Росії вже за сам факт таких погроз. Лише превентивні дії можуть показати, що світ нічого не проковтне і що агресору доведеться заплатити за все це дуже болісну ціну. Реагувати тоді, коли російські удари вже стануться, це запізно.
Подивіться на ситуацію з атомними об'єктами України. Вперше в історії атомну станцію обстріляли з танків. Прямою наводкою. Вперше в історії крилатими ракетами був нанесений удар по території атомної станції. Чому Росія все це робить? Вона бачить дефіцит превентивності у світі.
Росія продовжує газовий шантаж Європи напередодні старту опалювального сезону. Ще на початку вересня Кремль повністю зупинив «Північний потік-1». Нині ж сталася аварія на заповнених газом підводних трубопроводах. Обидві нитки «Північного потоку» почали протікати одразу в трьох місцях. Влада європейських країн підозрює, що за диверсією стоїть Росія, яка намагається ще більше підірвати постачання енергоресурсів до Європейського Союзу.
Ці кадри оприлюднила берегова охорона Швеції. Море буквально кипить від газу, який піднімається на поверхню води. У прибережних районах країни сталося одразу три витоки на обох нитках головного російського газогону до Європи. І це викликало спочатку підозру, а потім впевненість європейських держав у тому, що це не випадковість, а цілеспрямована атака. У Швеції і Данії заявили, що витоки з північних потоків спричинені навмисними діями, а шведські сейсмологи підтвердили, що зафіксували потужні підводні вибухи поблизу місць аварії. Вони найімовірніше і спричинили пошкодження газогонів.
Vi har svenska uppgifter men också tagit del av uppgifter i våra kontakter med Danmark.
Ми взяли до уваги інформацію, отриману від наших данських колег, і дійшли висновку, що пошкодження російських газогонів «Північний потік» і «Північний потік-2» у Балтійському морі є результатом навмисних дій.
Och utifrån dem kommit fram till att detta troligen rör sig om en medveten handling.
Це не випадковість, а диверсія.
Det är alltså troligen fråga om ett sabotage.
Уряд Норвегії також поінформував нас про збільшення активності безпілотників у Північному морі.
Norges regering har
Швеція і Данія вже почали розслідування, аби встановити, хто винен у диверсії. Утім, і європейські політики, і експерти припускають, що за аваріями на газопроводах стоїть саме Росія. Адже вони сталися перед початком опалювального сезону, у розпал енергетичної кризи, яку розв'язала Москва, яка постійно шантажує енергоресурсами європейські країни.
Rusland bruger jo gas som et pressionsmiddel over for Vesten i forhold til krigen i Ukraine og prøver på den måde at undergrave vores vilje til at støtte Ukraine, simpelthen fordi det bliver for dyrt.
Росія використовує газ як важіль впливу на Захід щодо підтримки України. Тож цілком справедливо припустити, що вона отримає перевагу, намагаючись ще більше підірвати європейський енергетичний ринок.
Så man kunne godt overveje, altså kunne der være en fordel for Rusland i at prøve at destabilisere det europæiske energimarked endnu mere?
Росія намагається створити ще більшу небезпеку і невизначеність, чи будуть пошкоджені інші трубопроводи.
Те, що аварія на північних потоках є диверсією самих росіян і частиною політики газового шантажу, переконані в Офісі президента України. Актом агресії проти Європейського Союзу, так назвав витік газу радник глави Офісу президента Михайло Подоляк.
Масштабний витік газу з Північного потоку-1 – це не що інше, як спланований Росією теракт та акт агресії в напрямку ЄС. Росія хоче дестабілізувати економічну ситуацію в Європі та викликати паніку перед зимою. Найкраща відповідь тирану та інвестиція у безпеку – танки для України, особливо німецькі.
Кремль зі свого боку цинічно коментує, що теж не може виключати саботажу. Тим часом американські спецслужби ще влітку застерігали уряд Німеччини про ризик можливих атак на російські трубопроводи.
The leaks are under investigation.
Причини витоків зараз розслідують.
Their initial reports indicating that this may be the result of an attack or some kind of sabotage, but these are initial reports and we haven't confirmed that yet.
Попередні повідомлення вказують на те, що це може бути результатом атаки або диверсії. Хочу запевнити, що ці витоки не матимуть значного впливу на енергетичну стійкість Європи.
But if it is confirmed, that's clearly in no one's interest.
А от що справді важливо, це те, що ми працюємо щодня над зміцненням енергетичної безпеки для Європи та всього світу.
Now, my understanding is the leaks will not have a significant impact on
Нині пропускна спроможність російських трубопроводів впала до нуля. Втім, на обсягах постачань російського газу до Європи це не позначиться, оскільки «Північний потік-1» Росія вимкнула ще у вересні, а «Північний потік-2» через російську агресію в Україні так і не запустили. Замість постачань з Росії трубопровідний газ Європа отримує тепер переважно з Норвегії.
У день аварії на обох північних потоках у польському Гданську відкрили Балтійський газопровід. Це прямий конкурент трубам «Газпрому», адже він постачатиме блакитне паливо з норвезького шельфу через територію Данії морем до Польщі. Перший газ ним потече 1 жовтня. І вже наступного року Польща отримає 6,5 мільярдів кубометрів норвезького палива. Вероніка Бойко, факти ICTV, Єдині новини.
До складної через війну зими готується Черкащина. Тут модернізують котельні, оснащують їх резервним обладнанням, запасаються альтернативним паливом. Жителі висоток утеплюють будинки, встановлюють теплові пункти і закуповують теплий одяг та ковдри. Люди бояться проблем з газом і того, що ворог гатитиме по критичній інфраструктурі. Ірина Цимбал продовжить тему.
Це індивідуальний тепловий пункт із погодним регулюванням. Для того, щоб коли на дворі підвищується температура, не споживати велику кількість тепла.
Голова ОСББ показує один з будинків, який разом з жителями підготували до зими. В підвалі встановили тепловий пункт, ізолювали труби, щоб не було втрат тепла. Нещодавно завершили комплексне утеплення висотки.
У нас зараз середня температура в будинку 21 градус. От. Ну, звичайно, я думаю, що цієї зими це буде 18. Вважаю, що ми маємо всі зібратися, зрозуміти, що зима буде важкою, холодною, але все це можна перетерпіти.
Жителі тішаться, що встигли утеплити будинок. Яна Турчак запаслася ще й ковдрами.
Обігрівачів немає, у нас є кондиціонер, але минулого року ми ним не користувалися. Ну, я сподіваюся, що в цьому році також не потрібно буде ним користуватися.
До складної зими місто готує котельні.
А це сам котел, він робить, оце він набрав температуру, зупинився. Зараз температура впала, він включився. Ну, на автоматичному режимі все.
Капітальний ремонт цього котла на альтернативному паливі щойно закінчили, розповідає оператор. Провели гідровипробування трас, заготовляють паливо.
Це тільки на гарячу воду його хватає, а так у нас ще для піддержки газові котли стоять. То що самого його він не потягне.
Газові котли тут теж реконструювали цьогоріч. Усі котельні підприємства до опалювального сезону готові. Є резерв обладнання і ресурсів, запевняє керівник теплогенеруючого підприємства. Топитимуть так само, як і минулоріч.
Газ в країні є. Після вдалих дій Збройних сил України на Харківському напрямку від душі відлягло по тій причині, що ворог відкинутий подалі від наших родовищ природного газу. Хоча ці падлюки не мають ні честі, ні гідності, б'ють по цивільній інфраструктурі.
Взимку має бути тепло, кажуть комунальники. А от масово закупати електрообігрівачі і буржуйки у квартири містянам не радять. Це небезпечно. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, факти ICTV, Єдині новини.
Понад 170 тварин евакуювались з запорізького звіринця на Львівщину. Через близькість до фронту, постійні вибухи та обстріли звірі перебували у постійному стресі. Львівські волонтери розмістили їх у домівці врятованих тварин. Сама евакуація тривала понад добу. Для розміщення нових підопічних облаштували 16 тимчасових вольєрів. У домівці просять небайдужих допомогти забезпечити нових мешканців кормом, фруктами та овочами.
Тут ми можемо побачити поніка. От що йому в загальному зараз треба, це от копита, коваль, ну, там хвостик трошки підстригти, гривку вичесати.
А ще страуси, олень, лама, муфлони – загалом понад 170 тварин і птахів. Усіх їх евакуювали з запорізького звіринця, що на території дитячої залізниці. Через близькість до фронту звірі були в постійному стресі.
Дійсно, там лунають вибухи, далі продовжують лунати тварини. Це сприймають досить важко, адже вони не розуміють, що коїться. Якщо ми, люди, розуміємо, що там летить там ракета, працює ППО, то тварині, на жаль, це ніяк не пояснить.
Евакуаційна операція тривала понад добу. Звірів поселили в домівці врятованих тварин на Львівщині. Там волонтери облаштували 16 тимчасових вольєрів.
Через те, що тварини, які там знаходились, вони не бачили людей з початку карантину коронавірусу. І весь цей час тварини просто одичавіли всі, навіть свійські, які би мали бути повністю контактними, вони стали дуже агресивними, тому прийшлося в більшості тварин седувати, аби перенести їх просто в сплячому стані до транспорту.
Нині тварини адаптовуються, з ними працюють ветеринари, за потреби лікують і вакцинують.
Організм виснажується, ресурсів черпається більше і, відповідно, ну, тварини, які знаходяться в постійному стресі, термін їхнього життя, так сказати, скорочується.
До зими в притулку планують збудувати постійні вольєри, аби створити для тварин максимально комфортні умови.
Він дуже цьомитись любить просто.
Аби прогодувати всіх звірів, у притулку на день витрачають 4 тисячі гривень. Нині допомогти тваринам може кожен – задонатити або принести харчі безпосередньо до притулку, як це зробили Денис та Андрій.
Ну і ми там якби зібрали трохи коштів і привезли. Зараз питались там, що треба. Далі. Овочі, фрукти ми сьогодні привозили, бо нам, я вчора списався в інстаграмі, сказали, що потрібно зерно. На наступний раз, може, і зерно привеземо.
Загалом за час повномасштабного вторгнення через цей притулок пройшли понад 5 тисяч тварин. Багато з них залишаються жити тут. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти айсітіві, Єдині новини.
Наразі це все. Наступні новини вже за 15 хвилин.